В наступні дні в Україні буде нестійка погода. Йтимуть дощі та грози, та буде шквалистий вітер по всій країні. Також буде холодно, але вже з вівторка до країни повертається літня спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 22 червня, опадів не буде у всіх західних областях, а також у Луганській та Донецькій. А вже на всій решті території країни все ще литимуть дощі та переважатиме похмура погода. Вітер не стихає, очікуються пориви до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні трішки підскочить та вже буде від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Вночі буде від плюс 9 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 23 червня, дощі будуть йти у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Лише у південних та західних областях буде спекотніше до плюс 25 плюс 27 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла, а на півдні до плюс 17 градусів вночі. У вівторок, 24 червня, похмура погода та дощі литимуть у Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській областях. У решті областей країни очікується суха сонячна погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Вже з вівторка прийде спека. По всій країні вдень очікується від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. А на півдні та заході країни взагалі буде до плюс 29 плюс 31 градусів. Вночі також буде тепліше, по всій країні від плюс 15 до плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!